Ну що, для вас розіграв призи, але мені дехто вислав свої призи. Чи як правильно сказати? Коротше, Санта Клаус попрацював і в зворотньому напрямку, тому прямо зараз буду розпаковувати. Перший пакунок від Гікбоя. Тупо храм Індіана Джонса. Наступна посилочка приїхала від Костенко Марія Вадимовна. Тут ковбаса для Елой! Тут ковбаса для Елой є. Тут комбуча, при тому одна з моїх улюблених. Далі посилочка від родини Ред. Це довбана велич. Це довбана велич. Пане Вудіт і його родина, відкриваю. Ви подивіться! P S п'ять Pro з однієї сторони, з іншої Xbox. Оце жирбас. Фінальний тост. Хочу подякувати всім, хто приєднався. Дуже приємно, що і я підготував і теплі слова, і подарунки, і, в свою чергу, такий бумеранг добра отримав. Це дуже приємно.